Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. У Казахстані проходив міжнародний турнір з боксу. На ньому наша національна збірна виборола шість бронзових медалей. Серед призерів був і наш земляк Ігор Шевадзуцький, який посів третє місце у ваговій категорії дев'яносто один кілограм. Вкрай насиченим видався минулий тиждень для криворізького кікбоксера Сергія Адамчука. Про це у наступному сюжеті.
Вихованець професійно-бійцівського клубу «Барс» Сергій Адамчук провів на минулому тижні три екстрабої. У першому з них він відібрав пояс чемпіона Європи серед професіоналів за версією I S K A у господаря поєдинку – бельгійського спортсмена. Як підсумувала місцева преса, цей двобій став справжньою окрасою спортивного вечора, у якому в головній його частині зустрічалися національні збірні Таїланду та Нідерландів з кікбоксингу. Другий поєдинок, а він носив товариський характер, теж завершився сенсаційною перемогою барсівця. Цього разу Сергій Адамчук здолав Марата Григоряна, який мав п'яту сходинку у світовому професійному рейтингу Golden Glory. І нарешті третій поєдинок, який проходив в Японії. У професійному бою за версією К один Сергій Адамчук здолав одного з фаворитів турніру – японського бійця.
Протягом двох днів одинадцятого та дванадцятого липня проходили запеклі бої за звання кращих пляжних волейболістів у другому етапі відкритого турніра серії Гран-прі «АрселорМіттал». Про переможців і переможених у сюжеті.
Минулих вихідних на базі відпочинку «Мар'янівка» відбувся другий етап відкритого турніру з пляжного волейболу, організований ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» до Дня металургів та гірників. На гарячому піску спортивного майданчика зустрілись двадцять дві команди, не тільки з Кривого Рогу, а й з Києва, Дніпропетровська, Миколаєва, Нікополя та Херсона. У запеклій дводенній боротьбі визначилась трійка команд-переможців. Третьою стала пара з Нікополя, другими – представники С К «Богатир» з Миколаєва. А переможцями стабільно, як і на першому етапі змагань, стали Євген Журавель та Сергій Євстратов з Дніпропетровська.
Если стабильность – признак мастерства, то это в полной мере продемонстрировал второй этап нашего турнира. Игра участников, скорее всего, была похожа на всплеск энергии и позитива, несмотря на палящее сверху солнце и раскаленный песок снизу. Проявив мастерство в таких условиях, все команды э, достойны как минимум аплодисментов и уважения. Но в целом этот турнир – это достойное сочетание нелегкого труда горняков и металлургов, любительского спорта и активного отдыха.
Всіх призерів під дружні оплески було нагороджено медалями, грамотами і грошовими призами. Не лишились осторонь і представники адміністрації та профкому з пам'ятними сувенірами.
У суботу, вісімнадцятого липня, відбудеться перший міський турнір з більярдного спорту серед представників мас-медіа Кривого Рогу. На нього запрошуються всі прихильники цього виду спорту з числа журналістів. Спортивні баталії пройдуть у більярдному клубі «Абріколь», початок о десятій ранку. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».